Вітаю вас! Це програма «Діалоги PRO» і я її авторка і ведуча Вікторія Круглова. Щотижня ми прагнемо порушувати теми, які так чи так пов'язані з війною. І сьогодні ми говоритимемо про книготворення, а також про те, наскільки важливо сьогодні створювати щасливий інтелектуальний простір для наших дітей. Чому це важливо? Тому що, попри труднощі сьогодення, ми повинні дбати про розвиток наших дітей і дбати про те, щоб вони жили в повноцінному інтелектуальному просторі. Тема сьогоднішньої програми – «Читання. Шлях до свого». Моєю гостею буде редакторка, авторка дитячих книг Альона Пуляєва. Який сьогодні план бесіди? Книги на часі. Про що вони? Далі, як народилася ідея проєкту про національні свята, справжні свята, путівник для найменших. Ну і насамкінець, як створити оптимальні умови для дітей, щоб вони українську книгу вважали модною і потрібною. Про все це ми поговоримо з пані Альоною буквально за мить, а я лише хочу нагадати, що все, про що ми говоримо на програмі «Діалоги PRO», це виголошення наших позицій. Безумовно, ви можете мати свою точку зору.
Пані Альона, доброго дня! Рада вас вітати на програмі «Діалоги PRO». І велике спасибі вам за те, що ви знайшли час, можливість до нас доєдналися, бо знаю, що у вас графік такий досить насичений.
Е, Доброго дня, пані Вікторія. Я дуже вдячна вам за запрошення на цю програму. Насправді багато про неї чула і дивилася випуски. Дуже рада, що вдалося теж доєднатися, долучитися.
Спасибі вам велике. Насправді, знаєте, хороші ідеї об'єднують людей, хороші справи об'єднують людей. І це, і це сьогодні особливо вкрай важливо, показово, і це, направду, треба демонструвати. От я стежу за вашою сторінкою на Фейсбук і бачу, що ви відвідали такі важливі е, книго, книгодарувальні, книгопрезентаційні проєкти е, за кордоном. Е, Дякувати Богові, сьогодні Україна популярна. Україна популярна в багатьох аспектах і е, дуже приваблюють книги, до того ж не лише дитячі, дорослі, а це ще й наукові книги, і навчальні книги. Ми пишаємося тим, що в нас є прекрасні люди, які створюють ці книги. Однак книготворення, книгоукладання – це взагалі-то велика наука. Сама знаю, як провідна редакторка видавництва «Ранок», яка вже дуже багато років працює в книговиданні.
Сьогодні ми бачимо надзвичайно велику популярність книги ще й до того ж українською мовою. І це прекрасно, як на мене, тому що пішла певна мода, мода на читання. Можна навіть побачити, як деякі модниці й модники використовують такі валізки, сумочки, щось таке на кшталт книги. І книга стає не просто стилем життя, а й певним модним аксесуаром, який завжди біля тебе.
Мгм.
Ми таким чином демонструємо, що ми любимо книгу. На ваш погляд, які книги сьогодні на часі? Це перше питання. І наскільки це книготворення, як великий, широкий процес, сьогодні важливий в оці складні часи, наші часи, коли ми виборюємо своє право бути незалежними, свободними і щоб до нас дослухався весь світ.
Е, Дякую за питання. Е, Так, я насправді хотіла б почати трошки взагалі про видавничу справу сьогодні. І от, як на мене, взагалі те, що зараз в умовах повномасштабної війни е, ми не лише продовжуємо читати, продовжуємо видавати книги, люди купують ці книги, читають їх. І це ось дуже важливо. І не лише ми продовжуємо це робити, бо, як правильно ви сказали, воно вже вийшло на новий рівень, це стає модою, це стає стилем життя. Тобто ми нація, да, яка читає, незважаючи ні на що, і продовжує творити попри все. І м, мені здається, м, важлива в цьому аспекті іще ця наша участь у міжнародних виставках. А, минуло лише два з половиною місяці, так, з початку року, а ми вже були у Лондоні, у Лейпцигу, у Болоньї, і ще десь ми були, ну, тобто ми відвідуємо майже всі провідні виставки Європи. І що особисто мене вразило, я була в Лейпцигу. В Лейпцигу був український стенд доволі великий, там були представлені книжки різних видавництв, які брали участь. І постійно проходили там різні панельні дискусії, обговорення різні. І постійно було багато людей, іноземців. Тобто вони цікавляться, їм цікаво це все. Вони продовжують таким чином підтримувати Україну. Я, в мене є кілька фотографій, можливо, я увімкну їх так зараз.
Так, так, будь ласка, покажіть.
Угу. А ось Україна, український стенд, бачите, тут багато сидить людей, величезний банер, який говорить, що це Україна.
Так, так, все.
До нас завітав пан президент Німеччини на відкриття, на урочисте відкриття стенду. І багато там міністерка культури теж завітала. І це ось одна з презентацій, це Тарас Лютий, український філософ, теж багато дуже людей. А, а ось це була подія видавництва «Наш формат» презентувало книгу Максима Кривцова, нашого полеглого воїна.
Скажіть кілька слів, хто такий Максим Кривцов?
А, це, а, український автор, письменник, м, поет він, е, і, е, він, а, служив в лавах Збройних сил України. На початку цього року він загинув. А, але перед тим, м, він написав прекрасну просто книжку «Вірші з бійниці». І ось на цій виставці видавництво презентувало цю книгу, а, у-, вмикали, а, е, наживо, як він читає, ну, тобто записи з попередніх подій. Дуже така щемка була ця подія.
Люди приходили на цю подію, людям було цікаво взагалі Україна.
І приходили, так, так, усі події, угу, усі, е, події проходили, е, німецькою, німецько-англійською мовою. А, тобто було дуже багато людей, які це все слухали, пере-, в перекладі читали вірші, а, Максима. І одне з питань було, чи планується, а, видання книг його іншими мовами. На що від-, видавництво відповіло, що так, вони зараз активно цим займаються, активно просувають, а, на, е, переклади на інші мови. Е, питали, чи буде переклад німецькою, видання в Німеччині. Е, тобто над цим іде велика робота. М, я от, е, хотіла б сказати, що, можливо, один іще важливий аспект, не те, що, не лише те, що ми в Україні читаємо, а що завдяки читанню, завдяки книгам про нас пам'ятають, е, ми продовжуємо на цьому культурному плані з'являтися постійно. І це теж, мені здається, дуже важливо.
Ну і знаєте, тут ще на чому слід акцентувати увагу, що іноземну літературу ми перекладаємо українською, і зараз ми можемо читати важливі філософські праці українською мовою, літературу художню українською мовою, найнові, найновіші позиції. Окрім того, наші актуальні позиції, те, що сьогодні читає Україна, викликає неймовірний інтерес там, за кордоном, в різних країнах.
Мгм.
І знову ж таки, коли аналізуєш пости багатьох українських письменників, письменниць, авторів різних, різних жанрів, публіцистика, оця зараз популярна а, викладка фейсбук-постів із аналізом подій, ти бачиш, що ця вся література а, дійсно викликає зацікавленість інших країн, тому що для них це певна документалістика і це така хронологія сьогодення.
Ага. Мгм.
Через свою творчість, через певне мислення письменники, поети, навіть дизайнери долучаються до оформлення такої літератури, вони беруть участь у документуванні не просто довкілля, а документування душі українця і українки. От мені здається, це також дуже і дуже важливо.
Так.
Я думаю, що ви можете зараз вийти з демонстрації.
Згодна з вами абсолютно. Так, да, я закінчу.
Ми повернемося ще.
Мгм.
Я знаю, що ви підготували для нас низку фотографій і презентацій, і, власне, про це я би хотіла у вас спитати.
Ви написали багато різноманітних як книг як для дітей художніх, так і науково-популярних, посібники, енциклопедії, долучалися до видання різноманітної літератури. І ви, звичайно, знаєте, що дуже багато літератури отакої дитячої сьогодні купляють батьки своїм дітям, україномовна, своя, треба підтримати. Ми так само, наприклад, ми як навчальний відділ, ми прагнемо робити різноманітні навчальні мультики, різноманітні відеоролики. Знову ж таки, це наш продукт, продукт ранку і е, України, що найголовніше. Ми не набираємо якогось матеріалу з Ютуба, а намагаємося робити щось своє. І таким чином ми вказуємо, що ми а, популяризуємо українське і пишаємося цим українським. Я прочитала про ваш проєкт «Справжні свята. Путівник для найменших». Про що це? Яка ідея була створення цього путівника? На кого він розрахований? І е, чи могли би ви дати, ну, скажімо так, методичні рекомендації батьківству, вчительству, як працювати із такою літературою?
Дякую за питання. Е, так, м, цей проєкт насправді виник, е, досить в голові моїй недавно. Е, це була, можливо, три місяці десь тому. Це була підготовка, е, до різдвяно-новорічних свят. У мене маленька донечка, е, їй три роки, для неї це все вперше, оці усі традиції, традиційне святкування, е, перша така більш-менш усвідомлена свята вечеря, а ось писанки будуть незабаром. І я якось заглибилася в цю тему, ну, як, як у нас, е, по-справжньому було. Е, і виникла ідея зробити книжку, а, про свята, а, м, головне про традиції, якими, а, українці, з якими українці відзначали ці свята. І навіть я зараз читаю ці дослідження різні, там Олекса Воропай, Скуратівський, навіть сто, двісті і тисячі років тому. І оте, що там ці пис-, писанки, е, дідухи, вони мають історію тисячолітню просто, і це насправді вражає. А, а взагалі книжка виникла із того, що зараз у нас, е, ну зараз уже не так, а от кілька років тому оці штучно підмінені традиції були. Тобто олів'є, е, на Новий рік, а, Діди Морози всілякі, оці ж, е, тьощині млинці, тьощині бліни, бліни на масницю. Так, ми, українці, теж насправді пекли млинці, але наша то справжня страва, питома, це вареники з сиром та сметаною, а ніякі не млинці і зовсім вони ніякі не тещині. А, ось такого плану. Мені дуже сподобалася, е, цитата Євгена Клопотенка. Він на якомусь шоу сказав, що мені набагато складніше пояснити людям, які все життя їли олів'є на Новий рік, що так не треба робити, що є щось інше. Але я можу змалечку показати це дітям, як по-справжньому має бути. Мені здається, це не тільки страв стосується, а й традицій, е, святкування, е, звичаїв наших в такому плані.
Тобто оце родинне свято, яке вибудовувалося, виформовувалося сотні років, ви сьогодні хочете презентувати і розпочати, власне, з малих дітей.
Так.
А ми ж розуміємо, що там, де малі діти, там батьки.
Так, так, це правда. Е, і мені от ще, м, я свідомо почала писати книжку, в мене там немає минулого часу взагалі. Е, я її пишу в теперішньому часі. Е, і наша художниця, зараз я, можливо, увімкну, так? А, секунду. І ось наша художниця теж малює цих дітей сучасними. Це сторіночка рукопису, як воно, типу, до, а це вже після. Бачите, вони всі в сучасних таких, е, в сучасному одязі, сучасні собі діти. Е, тобто традиції, я, мені хочеться показати цією книжкою, що традиції – це не те щось далеке, е, що було двісті, е, років тому і вже не повернеться. А це наша, це може бути наша повсякденність, наша норма. Е, діти можуть святкувати так свята ці зараз. Ось що важливо, мені здається.
А ви можете показати попередню сторіночку, яку ви зараз продемонстрували? Я би хотіла, щоб наші читачі і читачки розуміли, як взагалі створюється книга, що зробити книгу, навіть якщо там буквально кілька сторінок, це просто величезна титанічна праця, тому що все починається з таких розмальовок, з якихось таких шаблончиків, які автор бачить, який працює разом із художником чи з художницею, і таким чином вони створюють оці сторіночки.
Так.
І от можна порівняти е, перший ескіз і вже другу, е, другий розворот – це вже верстка.
Так.
О, так, верстка, і ви бачите, наскільки суттєво відрізняються ці сторінки. А, і я вам хочу сказати, що це ж ще ж може бути не остаточний варіант верстки, тому що багато вноситься змін безпосередньо під час цього процесу творчості.
Так.
А ви кому-небудь показували вже ці свої а, напрацювання? Що кажуть батьки молоді? Що кажуть дідусі, бабусі?
А всім, ну, насправді, тим, кому я показувала, їм подобається ця ідея. М, показувала я своїй, е, доньці, вона в мене ще зовсім маленька, ну, але їй картинки подобаються тут. Е, ось, а взагалі ця книга буде на, м, десь на шість плюс років, я так собі бачу це. Е, коли дитина вже, можливо, може трошки читати, бачите, тут тексту зовсім трішки буде. Така основна вижимка, е, з основних свят. Е, це ось зимовий загальний розгорт про зимові свята. Ось іще одна сторіночка рукопису, е, про улюбленого, е, Миколая. А ось вона вже намальована. І так, ви правду говорите, це ще буде читати редактор, літературний, технічний редактор, художній. Тобто це ще книжка, ну, на такому, на проміжному етапі, хоча вона вже і має вигляд, що, ну, як більш до завершення йде, але ще тут роботи з нею багато.
Скажіть, будь ласка, які важливі елементи сьогодні а, в такої, в такій дитячій літературі? Що важливо, а, на що звертають увагу а, працівники і працівниці видавництва, от, особливо, що стосується дитячої літератури? Що важливо, які акценти важливі?
Угу. Дякую за питання. Дивіться, мені здається, якщо говорити про книжки на часі, про важливі книжки і про теми, які ми беремо, насправді, це моя суб'єктивна думка, що на часі усі книжки написані українською мовою для українських читачів і видані. Тобто для найменшої дитини, дитини двох років, це буде якийсь розвивальний збірник та книжка з казками. Для п'ятирічної дитини це буде книжка про тварин там, чи про космос, залежно від того, хто що читає. І оце, насправді, мені здається, дуже важливо, що ми продовжуємо різноманітну тематику вести. Вона, вона, ми маємо на це змогу. Інша річ – це книжки, от, на, на мою думку, яких не може не бути зараз. Це, звичайно, книжки про навколовоєнну тематику, про воїнів Збройних сил України, про їхніх чотирилапих друзів. І тут безумовний хіт одразу згадується Юлі Тиран про пса Патрона. Ну, нею ж зачитуються просто діти. А вона близька, тема близька нашому сьогоденню. А, так само а, книжки а, воєнних а, поетів наших і письменників, які ми зараз, особисто я для себе просто відкриваю нових людей, нових письменників, які просто пишуть прекрасно.
Покажіть, будь ласка, ще якісь розвороти, якщо у вас є.
А, так, у мене є, показую.
Я просто хочу, щоб люди, які нас сьогодні дивляться, зрозуміли, що книжка – це складно, але це можливо. І а, у кожного і кожної з вас є можливість створити зі своїми дітьми хоча б рукопис отаких книжок. Як ви бачите, треба помалювати, треба подумати, але коли це робити разом із дітьми, то це дуже важливий процес. Це може бути першою і далеко не останньою вашою родинною книгою.
Це дуже цікаво, так. Ну так, я промальовую, загалом я часто промальовую свої рукописи, бо мені важливо уявити в голові, як воно буде. Я знаю, багато авторів просто текст пишуть, ну, тобто це набірний файл із текстом. Мені зручніше одразу промальовувати, я розумію, що воно буде далі. А ось проміжний етап, бачите, тут ще, це ще не верстка, це тільки художник намалював. Якщо порівняти із оцим е, розгортом про святий вечір, тут уже шрифти підібрані, уже розставлений текст, так красивенько. А тут, бачите, ще, це просто ще малюнок.
Е, тобто ця, ця ілюстрація ще буде, е, далі опрацьовуватися, е, дизайнером, редакторами вичитуватися і так далі. Це, до речі, розгард про Різдво, е, і тут діти познайомляться з персонажами вертепу. Вони зрозуміють, що було два таких різних вертепи. Це один – це будиночок такий, е, де відбувалося ляльк-, з ляльковими, м, ляльковий театр. А інший варіант, трошки пізніше з'явився, це вже вуличний вертеп, де переодягалися, е, ну, головним чином юнаки, такі молоді, молоді, е, в різних персонажів, і це теж був вертеп. Ось, і ще, м, ще хотіла б розказати, м, про тему, м, переходу на нові дати святкування, якщо є у нас ще трошки часу.
Так, так.
Ага. А, ось ця тема тут теж в книжці буде освітлюватися, перехід на новий, е, стиль, а, у, м, святкуванні с-, відзнач-, відзначенні свят. Особисто я, не знаю, як ви, можливо, теж зіштовхнулася трохи з протестом, особливо від, е, старших людей, які все життя святкували там Різдво сьомого січня, Свято Миколая дев'ятнадцятого грудня, і їм зараз важко перейти. Не знаю, у вас, е, чи було таке, чи не зустрічалися з таким?
А і зараз ми таке, ми трапляємося. Зараз, наприклад, я перебуваю на заході України, і тут так само до сих пір люди, хтось святкував Різдво сьомого січня, а хтось святкував це все у грудні. І, ну, в принципі, люди досить толерантно ставляться всі розуміють, що рано чи це, знаєте, як новий правопис.
Так, так.
Ну, ми ж всі розуміємо, що ми всі перейдемо на новий правопис. Просто для кого комусь треба для цього один рік, а комусь для цього треба там три чи п'ять років. От те ж саме зі святами.
Згодна, так, але от воно настільки там все насправді логічно, а, бо в справ-, ну, в звичайному житті ми живемо за цим григоріанським календарем. А, а свята усі ми святкували донедавна за юліанським. Він ще був, е, понад два тисячоліття тому запроваджений і трошки неточний. Він відстав від часу десь на трина-, зараз на тринадцять діб. У майбутньому він відстане на чотирнадцять діб. Е, тобто Різдво має зміститися іще на один день. Е, з сьомого січня на восьме січня.
Через скільки років це приблизно буде?
І він... Ой, щось там близько ста, здається. А може трохи, а може навіть, е, ближче.
Угу. Угу.
Ну, тобто це не таке далеко.
Ви можете прибирати вже ілюстрацію із екрану.
Ага. Так, прибираю. Ось. Е, і, е, насправді, е, багато держав світу перейшли на цей григоріанський, помітили помилку в юліанському, перейшли на григоріанський, ну і свята, відповідно, стали відзначати за григоріанським цим календарем.
А на Укра-, на території України теж він був запроваджений, але свята за традицією відзначали за юліанським. І тому оця невідповідність із датами, що, е, спочатку Новий рік, да, там ми готуємо багато страв, вони не пісні вже на Новий рік, а потім, е, шостого січня згадується, що це ще ж піст, ми готуємо пісну вечерю, е, а сьомого знову можемо готувати таке, готувати скоромне. З новим календарем насправді немає цієї неточності, все от якби воно логічно вибудовується. Я теж думаю, що багато, ну, трошки більше часу на це потрібно, щоб, е, це все усвідомити.
Так, так.
Ось.
Пані Альоно, у мене останнє запитання зараз до вас.
Мгм.
Як ви вважаєте, як людина, яка і сама пише книги, і допомагає іншим видаватися, і створювати якісь концепти книг, які книги будуть на часі на найближчі, ну там, скажімо, п'ять-п'ятдесят років? Що захочуть читати люди? Про що вони хочуть, захочуть читати? І які книги ми повинні видавати для дітей?
Мгм. Е, дякую. А мені здається, загалом, що о, майбутнє у книготворення, воно є, це однозначно, і воно має бути, воно має тільки розвиватися. Оскільки ми, якщо ми тоді ще там на початку, да, двадцять другого, там був зовсім малесенький період, коли там трохи припинилася діяльність, але вже за місяць всі почали далі працювати. Е, і, е, тому я думаю, що і далі ми будемо, далі буде розвиватися, е, сам книжковий ринок, розвиватися ця мова на, мода, е, на читання, е, що все більше і більше людей будуть читати. Е, щодо тем, звичайно, ми не оминемо навколо військової, е, тематики, навколо військову тематику, і вона, е, мені здається, з часом буде, ну, ре-, рефлексуватися над нею, будуть різні переосмислення. От уже зараз, е, ми створюємо у видавництві АСА ще один проєкт, а, про міфологічних істот, е, на війні. А, тобто це вже таке нове, так, як вони допомагають, е, нашим українським, е, Збройним силам, це буде комікс, е, як вони допомагають, е, Збройним силам, скажімо, на духовному плані. То це вже йде трошки не просто документування того, що сталося, а, е, уже таке переосмислення, творче переосмислення. І так само, мені здається, ну, без цього нікуди не подінешся, будуть, е, казки, все більше з'являється, до речі, українських казок, е, українських народних казок, дуже з'являється багато, а, нових письменників, які раніше навіть не, ну, не розуміли, що вони с-, насправді можуть писати, а зараз чудові просто казки виходять і взагалі книги. Е, і не знаю, мені здається, що він буде, книжковий ринок, розвиватися на просто на найрізноманітнішу тематику.
Ви знаєте, я працюю з дітьми, з нушенятами, це десь приблизно там перший-п'ятий клас, ну те, що до мене ходять.
Ага.
Часто мені на заняття діти приносять книги. Вони розказують, що з цими книгами вони засинають, вони з ними просинаються, вони їх носять як своїх друзів в сумочці чи просто в руках.
Мгм. Мгм.
Мені здається, що дуже правильно ми сьогодні намагаємося вибудовувати оці стосунки дитина-книга. Тому що якщо ми е, знехтуємо оцим інтересом дитячим до всього нового, до яскравого, до візуально приємного, до того, до чого хочеться торкатися, тобто тут йдеться вже не лише про слово, а йдеться про матеріали, тобто це велика праця, велика праця книговидавців, які, яка сьогодні буде ну, або прийнята, сприйнята, або, наприклад, якщо ми матимемо хибний шлях, то люди можуть відвернутися від книг паперових і знову зайти в оці електронні книги, які свого часу були страшенно популярними.
Мгм.
Тому, як на мене, направду, ми робимо все важливе і можливе для того, щоб ці книги жили і щоб ці книги ставали друзями, з якими можна говорити, спілкуватися, про яких можна розказувати, які можна малювати. Тому що у мене, наприклад, діти дуже люблять приносити малюнки своїх книг, ілюстрацій до тих книг, які вже ілюстровані, але так бачать діти.
О.
І оце дуже важливо, що книга відгукується. Книга виховує, хоча часто кажуть, що ну, погане слово, оце слово виховання. Ну, як на мене, нічого поганого в цьому немає, все залежить від того, який ти смисл вкладаєш в це слово. Так от, оце книговиховання, книговформування хорошої людини, людини, яка розуміє цінності, це дуже важливо. І та робота, яку ви проводите, вона має сенс не лише для дітей сьогодні, а й особливо для дітей завтра. Тому я бажаю вам і вашим колегам не припиняти цієї роботи. Щось ми побачимо, ви побачите, що щось краще зайшло, грубо кажучи, суспільство.
Так, так.
Якісь теми краще розкриваються і більш сприймаються. Але ми повинні говорити про все. От сьогодні точаться дискусії стосовно того, чи треба в навчальній літературі, там, скажімо, в українській літературі давай, додавати вірші війни, чи давати якісь там уривки із творів про війну. Тому що хтось каже, що не треба ранити дітей, а з іншого боку, якщо діти не будуть знати правду, як виховувати цю повагу до тих людей, які приходять із фронту, які є вимушено переселеними, яким дуже важко сьогодні адаптуватися до тої реальності, яка є, коли вже немає дому. Ну, тобто це така велика проблема, над якою ми всі по-своєму працюємо і осмислюємо те, що ми можемо, які рішення ми можемо запропонувати через книгу, через ілюстрації, через якісь відеоролики, через спілкування і, власне, через такі програми, у якій ви, і я вам дуже вдячна, взяли сьогодні участь. Дякую вам за цей ефір.
Е, Дякую, я теж вам щиро дякую за запрошення, взагалі за інтерес до книги. Дуже рада була поспілкуватися.
Дякую. Я надіюся, що ми обов'язково з вами десь зустрінемося на хороших заходах, але вже в Україні.
Я, я теж на це сподіваюся, що це дійсно буде наживо, а не лише через монітор.
Так.
Угу.
Спасибі вам і на все добре.
На все добре, до побачення.
До побачення.
Ну, ось такі діалоги PRO у нас сьогодні вийшли. Книги для мене це взагалі окремі світи. Це мости між реальністю і мріями. Це миті фантазій, великої любові й важливих перемог. Книги під час війни – це ще більше. Це ствердження нас, себе, це голоси, це правда. Тому, якщо ви хочете знати правду, читайте книги і не бійтеся бути сильнішими. Наступні діалоги PRO за тиждень. Побачимось!